Всім привіт! І знову ми косимо. Косимо удома мішанку. Один кусок, другий кусок викосили, косимо третій кусок. Насіваємо мішанки ми більше, із-за того, що зараз в нинішній час трави десь вкосити не особо вкосиш, бо її так там нема. Як там десь є, то десь там за далекі хмарні їздити. Це все в нинішній час, самі розумієте, не кожен поїде, нема чим забрати. Коротше, купа, купа, вибачте слово, геморою. Тому легше ми вирішили, що ми посіємо 2-3 куски мішанки, ну то есть овесу, ну мішанки без вики. Посіємо мішанку таку на зелену масу, викосимо, що ще десь сіно вкосимо і все. Тому сьогодні ось таку тут територію, це все так під горбок і там ще на низ будемо косити. Будемо косити. І ще одне, що хотів би вас запитати. Хто, підскажіть, як хто бореться з мурахами? Мурахи — це капець. Крота легше вигнати, як ті мурахи. Просто реально не можу. Ну, я не знаю, як їх ті мурахи вигнати, скажімо. І що ж, ще одне хотів би сказати, що ж хотів би поділитися. Тут у нас город, тут у нас город. Отдавали місному, скажімо так, місцевому, як правильно сказати, аграрію, це все решта, цей город. Не хотів чоловік, каже, ті куски брати, все, не хочу, війна, воно зерно не йде, це все решта, не хоче, все. Лежало воно тут 2 роки чи 3 облогом. Порили якісь лиси, нори, коротше, тут же й нори були, і що хоч було. Реально це було. Дивились. В результаті джундіром приїхали, це все перефрезували, покультивірували, посіяли. Зараз, я так розумію, бачу, о, це є кукуруза. Да, дивіться, кукуруза, і для кукурузи, мені кажеться, це вже якби пізновато, типу, сіяти. Ну, але врешті-решт я бачу, що таки посіяно. Кукуруза. І це вон, чоловік забрав, і от в чому прикол? От що значить техніка, друзі? Техніка, Джон Дір він вах, вах, вивалив це все. Треба буде з тим чоловіком переговорити. От у нас така біда тут, що оце мішанка ми мусимо щороку тільки сіяти для косовиці. Із-за того, що отута, бачите, отак, скажімо, ідеш, ото я стою в долині, на уровні грудей, казав телефон, бачите, місцем вище, місцем нижче. Тобто метр висоти межа тут. Тепер сюди ж. Зараз зразу ж вам покажу. Сюди теж. От в тому місці таке дуже горб. І тут казали чоловікові, щоб він змолотив, чоловік відказується, каже, ти що? Каже, хочу, щоб я на твоїх, каже, тих горбах перекинувся тим комбайном. Ну, ніхто не хоче, ну розумієте самі. І оцей метр межі, метр звідси, метр звідси, і в висоту воно таке високе. І воно не мені не в пользу, і не чоловіку не в пользу. І зілля між нами, розумієте? Тому раніше тут користувалася людина місцева, це все решта, ну самі розумієте, там такею Скажімо, сільською технікою виробити можна, але багато зусиль треба прикласти і спільних зусиль. От, тому якби не можна було там, скажімо, це все нам рішити. Ну як можна, але я ж кажу, знову ж багато треба спільних зусиль. Тепер я що таку подумав, поки чоловік оцей взяв того города, в нього джундір, трактор казав, його би попросити, щоб чоловік іменно джундіром нам вивалив його, ну то есть, в нього там модна така фреза є, плужки, це все решта, щоб він оце зрівняв своїм. Оцю площу він зрівняв. Хоча отут, ну все одно воно такі горби трошки, воно таке буде. Трошки воно буде. Але ж, знову ж таки, буде цікавіше, я надіюся. Підскажіть, як, можливо, боретеся ви з таким? Бо, ну, бачите, тут виш пішло раз на низ. І оце все, ну, край, ну тут не можна, трактором вигоруєш, сам так, тільки навскізь. О, а комбайном тим більше. Зрозумійте правильно, був би це мій комбайн, та, там би мучив бися сюди, туди, якийсь би молотив. А людина має комбайна, ладнає, це все ж вона каже, ні, не хочу, не хочу, що ти. Тому от така ситуація. Зараз косимо тут, потім ще поїдемо, ще будемо на пасіці косити. Ну, врешті-решт, сідайте зручніше, дивіться далі. Ну що ж, повен бак не заливаю, тому що в мене трошки витікає. Виливаю так більшу половинку, казав вже, що і кошу. Такий невеликий кусочок, казав, вже викосив. Ви знаєте, тако легше поперекутити. Бо той казав, менше очі бачить, менше страшно робиться. Там он сусід ще щось косе. В нього та косив ясь конюшину, каже. О, там треба тягнути, казав. Тут трошки легше. Ну, але ж все одно, чи там, чи тут робити треба. Тому так потихеньку працюємо. Що, друзі? Вивалив сьогодні вже це до кінця ту мішанку. На кінець, все. І так, чим далі. Ну що ж, днем трошки займався там коло пасіки. Це все, а на вечір приїхав я до людей косити тут в Казмірки кошу, село Казмірка. Ну, це вже по народньому, а по научному Білогорівка. І тут ми косимо. Людини казав, плотик старенький, но квітник цвіте і пахне вовсю. Молодець. Людина казав, гарно. Я люблю квіти. Скажіть, а ви любите квіти, ні? Ну і зараз от, бачите, треба це все аж тако туди покошувати, сюди. Коротше, це все зараз викошуємо. Ну що ж, друзі, взяв трошки теляткові. Все, скажімо, покосив, ну як все? Не все, звісно. Слухайте. Тут покосив, там покосив, там на все ж так покосив. Отак, там прокосив. Тут також прокосив. Все прокосив, тут це все решта. Подивіться, яка тільки краса в жінки тут. Які квіти гарні. Люблю я так. Чесно кажучи, дуже люблю. Да, Казав, що кожен побачить тут різне, але сам перед я бачу різноцвіт. Червоне, розове, синє, там таке, таке, таке. Різного кольору. Даже я для себе попросив. Напишіть. Так, зараз закриємо. Як у вас зветься дана квітка? Оце. Даже собі отаку квіточку я попросив людини. Ось. Класно, мені дуже сподобалося. Я вже пару видів маю, тому попросив ще такої. Ну, я з людьми більшості міняюся, маю таку, даю таку, вони мені таку. Тому якось так. Зараз йдемо вип'ємо кави. Ну і завтра приступимо далі косити. А ви слідкуйте та підписуйтесь. І в подальших буде дуже цікаве відео. Тому сам перед підписуйтеся і слідкуйте. Ну що ж, друзі, вчора не докосив, ну я вже пізніше приїхав це все. Зараз будемо докошувати. Машину вулицю не ставив спеціально, щоб це все викосити тут. На дворі там асфальт там не треба бити, так? Ну тут, можливо, щось з краю жилкою зіб'ємо. Тихенько, тихенько. Такий патлатий. Викошуємо ту вулицю. Квіти, людина молодець, гарно, дуже, що є квіти. Напишіть вашу думку. Гарно тако, як квіти цвітуть? Гарно, звісно, гарно. Ну, але ви свою думку напишіть, як ви вважаєтеся до квітів. Ну, а щоб було більш гарніше, зараз я викошую цю всю вулицю. Зіб'ю, бо дивіться, яка ж трава, це все, ну, самі розумієте. А коли збито, воно зовсім по-іншому дивиться це все. Тому зараз я викошую це все. Ну що ж, друзяки, я кошу тут, і це вже пару днів, ну, блін, вже, вибачте, терпінню не вистачає. Я думаю, всіх бувало, коли таку кнопку нажимаєш, а вона, здається, така аж пальця, ну, дубова, таке враження, як будто, я не знаю, там що напхали клини. Саме перше, що ж хотів би пояснити, розказати, показати. Дивіться, я вже розкрутив тут, розкрутив. І в чому ж є причина? Дивіться, оця пластмаска, вроді би, ото стоїть вона там, вроді би воно все добре ходить, вроді би легко, вроді все. А причина в другому. Оцей шарик, він має крутитися. В даному случаї він в мене вже не крутиться. І він, бачите, одна сторона злизана. Оця злизана сторона, і зато вона не дає так. Бо воно ото йде тут, шариком воно крутиться, ну легко, не шик-шик-шик. А так, із-за того шарика, воно йде плоскостю, і воно йде дуже-дуже туго. Це саме перше, що я от поняв. Ну, а ви напишіть, чи я правий, чи не правий в тому. Так, приїхав, там той же ж, треба пружинку знайти. Згубив пружинку. Згубив пружинку до тримера, до карбюратора. Беремо штіля, зразу ж покажу. Пупсик, скажімо так, в пиляці. Не нажимаю спеціально, хочу показати. 2 тижні стояв, як він заводиться. Зараз не буду показувати, покажу на ну, людині, як вже залю. І тут тато таке колібничество робить. Стоїть культиватор, робить ззаду катки.
І чіпляє таку коляску до нього, щоб кожного катка контролювати. А кому цікавіше, то підписуйтеся і в слідуючих відео подальших я вам обов'язково покажу. Так, нагадаю всім, трімер Штіль FS55. Я його продаю. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Ціна даного апарату 6 тисяч. Новий вартує 8-9 тисяч. Ваше діло брати, не брати. Зразу покажу, зараз буду заводити. Зразу показую. Видно? Отак. Раз. Видно присутню пиляку? Видно. На кнопки. Я думаю, видно. Ще не заводив. Зразу хотів би показати плюс штіля. Ви подивіться, як знизу нема шпари, так зверху нема шпари. Диск плотну, що знизу, що зверху пристав. Тобто намотувати не буде. Це раз. Два. Подивіться, ви бачите гайку за тією шайбою? Ні. Шайба глибока, велика. Тобто в китайців вони отакі мілкі ті шайби. В результаті з'їдає бігом різьбу, з'їдає грані болта. Тут не з'їсть. Ну і заводимо. Зразу, дивіться. Раз. Чик. Одним дублем. Підкачуємо. Хватає. Чекай. Ой. Все. Я її давно, реально, 3 тижні, як не заводив. Клац. Клац. Ви чуєте цей свист диску? А знаєте, що цей свист значить? А це значить те, що у неї великі обороти на редукторі. Тут ідуть посилені редуктори проти китайців. Тут іде, якщо в китайця вказано обороти, це вказано двигуна обороти. В штілях обороти вказуються не двигуна, а обороти на дискові. Сила двигуна, а обороти на дискові. Посилений редуктор. Тут стоїть, зразу кажу, не шток, а стоїть тросик. Тросик дає в тому меркізацію, нема жорстких ударів, тому тут якби плюс. Легкий, насправді дуже легенький. Я порівняно проти китайця взяв, як будто пів китайця я взяв. Абсолютно легесенький, дуже легко заводиться. Самі бачили, я навіть не підкачую. Раз. Дивіться.
Все. То клацає, бо сцеплення хоче вже крутити, а диск впертий в траву. І за того клацає пробуксовка сцеплення, як би сказати. Зацепку йде сцеплення і пробуксовку. Тому от такий штільок, кому потрібен. Ціна просто шоколадна. Класний. Циліндр, все в гарному стані, насправді. Якщо потрібно, покажу циліндра. Не циліндра, а поршня. Розкручу вихлопну і покажу. Но ціна на 500 гривень, зразу вам кажу, буде дорожчою. А то й навіть на більше. Бо треба всій корпус знімати. Тому такий є штілик. Кому потрібно, пишемо, дзвонимо. Також продається такий набор Heizer Black. Довічна гарантія. Насправді, став косити, захотів підтягнути оцю кріплення трошки вище. А тут зірочка. Все, нема чим. Згадав, що в мене є набор. Відкриваємо набор. Ви подивіться, все. Тупо все, крім рожкових ключів. Цей набор унікальний чим? Є всі головки, всі види, крім рожкових ключів. А для чого мені тут рожкові ключі, якщо це набор головків? Це накидні ключі. Для чого мені тут рожкові? Любий ключик. Зараз от раз, зірочка. Берем. Трошки не та. Більшу. Опс. 25-та. Ще більшу. Ладно. 27. Є. Все воно є, дивіться. Воротки. Раз, маленький, компактний, удобний. Ви думаєте, що? Я не переживаю. Якщо я його зараз скручу, бодай даже, я його поміняю і вам прийде якісний набор. Дивіться. Клац, підтягнув. І зараз назад також легенько перекидається. Сюди, сюди, легесенько. Чик. І назад це все затягнув. Опс. Все. А саме перше, знати, чи тримером крепко користувалися по цьому ж вушку. Чоловіка я <clears throat> здибав недавно. Сергій, з тебе лайк. Вже почти отако. Почти вже. Тут іще є. Ще вушко є, тобто ним не крепко аж і працювали. Хороший тример і хороший набор. Тому кому потрібно тример і набор, разом ціна буде 11 тисяч. Хто буде брати разом те і те, зробимо ще якийсь подарок. Набор сверлів від фірми Heizer подарок. Хто бере набор ключів і тример. Набор сверлів подарунок. Що ж, друзі, пробачте, насправді вітер дуже шалено великий, віру, і вам незручно слухати буде це все віру. Ну, пробачте мене, будь ласка, насправді. Показую, що ж зробив. Дивіться, викосив тут такий І як би сказати, людина попросила викосити аби от городу, ну я вже збив звідси. Каже, то не моє, то воно лежить облогом, ну але біля городу не гарно повинно бути таким рости. Да, правда, от його ще було би добре позбивати. Ну там така нерівність, що то капець. Так от, знаєте, коли робиш сам для себе, ти стараєшся зробити поле рівне, гарне. Коли, як для когось, як-небудь, аби скоріше гроші взяв і додому. Ну, на жаль, є такі. Тут у нас повикошував. Насправді, простіть, пробачте. За таку якість звуку і все решта, вітер шалений у нас. Горіхи, дерева, все, я думаю, видно. Тут все повикошував. Такі гарні покоси, гарне сінце. Гарне сінце, дуже така переятиця. Дуже гарне сіно. Викосив стару люцерку і викосив попід дорогою. Зараз вам це все покажу. От таке, дивіться, сінце гарне. Що ти? Колись би, то навіть нікому б таке сіно не предлагали. А зараз, каже людина, торік, каже, сказала одному, другому, третьому, каже, мо тобі сіно треба, прийди викоси, гарне сіно це все. Та ні, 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 не треба, каже, купила бензин, наняла, викосили, спалила сіно і все. Навіть, каже, скошене, питаюся, нікому не потрібно. Ну, така ситуація. Так в нас потихеньку відмирає все село. І нічого не зробимо, нічого, казав, не подіємо. Правда, це все залежить в людях, ну але ж говорити можна багато, а по факту, ну, зовсім по-іншому. Це все виходить. Тому ж казав, тут вже все повикошували. І йдемо там ще коло городу, отак по прямі. Ще потрібно трошки поправити. Із-за того, що я не знав, що це є людей, ну, хазяїна город. Я не знав це. А оказується, що це ще господара город, правда? Вони віддали цей город в оренду. Але капський город коло хати, і мені не файно, коли він такий зарощений. Тому, каже, візьми, я все плачу, викоши ще тут. Ну ладно, викосимо і тут. Чому добре і вигодно купувати саме цей тример і саме, скажімо, в мене? Це, по-перше, легкий в вазі. Друге, легкий в заводки. Третє, удобний. Удобний насправді. Удобний як кнопка. Удобний руль не короткий, не вузький. Гарний руль великий. Удобний тут не мішає, удобний підкачати, заслонка, все, бак.
Удобний. До свічки долізти удобно, це все. Друге, потужний, обороти великі. Тобто, візьміть молоточок маленький і ручку 15 см цвяшечка забивайте. А візьміть молоточок той же самий, тільки ручку 40 см. І як ви влупили, замах, удар. От вам і є так само скорість тут. Тобто, велика скорість, траву пемц, пемц, пемц. Ви не повірите, круг, бачите, такий грязний. А грязний чому? Або він уже тупий. Ну не повірите, бриє, не відстає від гострого. І за те, що тут є скорість, тут є обороти. Якби китайцем, вже б я не косив би, бо він вже все тупий. А тим бриє на ура. Все. Третє, економний. Тобто, це можна сказати такий жіночий тример. Чому? Я ж кажу, легкий в вазі, легкий в заводки, легкий в всьому. Абсолютно. Що, от, раз, навіть зараз він холодний. Все. Це просто холодний. Зразу ви скажете, що о, де ж він там легко заводиться, правда? Холодний раз, і це я не перекрив. Бачите, ні тут не перекривав, ні там не включав. Абсолютно, на холодно, напряму. Тому ось так. А вам рішати, чи купувати, чи ні. Але тример бомба і вартує уваги. Дуже. Все, друзяки, повикошував повністю. Там викосив, сюди викосив. Все. Така людина, я колись берези посадила, каже, не хочеться, щоб воно заростало. Попід березами, все пообкошував. Хоча, правда, пролізти там такі чагарники місцями, що рачки косиш. Але попрокошував, все, дивіться, як вуличка гарненько, все. Ну, приємно для себе, насправді. Тут повикошував, сказали, молоді деревцята вишні оставити. Оставили, там повикошували, вулицю повикошували. І дивіться, що ж хотів би сказати. От штільок, ви не повірите, бомба, насправді бомба. Єдине, чому ж я продаю, для мене він трошки слабоватий. Ну, зрозумійте правильно, це все одно, що лісникові взяти 180 штіля і йти в ліс валити дерева. Ну просто заріжеш ти його. Що ж, дивіться, чому ж саме він, саме, як би сказати, в мене вигодно його взяти? Не в тому, що сам перед в мене, да, ви можете в п'яту-десяту, но, саме перше, що ж я пропоную вам. Дивіться, легкий в вазі, насправді. Вага його приблизно в половину китайця. Тобто, чи для себе, чи для жінки легше косити. Легкий в заводки. Легкий. Легкий в Правильніше сказати, не легкий, а комфортний. Комфортно, таки тут легше нажати, правда, зверху, ніж отам десь знизу качати його. Також звідси легше флажка включити, ніж десь там. Заляти бензин зверху горлишко, дивіться, на рівні, легше, ніж там знизу. Легше. Ну, повністю, тим більше, дивіться, він високо, скажімо, оборотний. Тобто, коли в китайцях пише, що, допустим, там 2,2 3000 оборотів, да, двигун, образно. Тут це, мається в виду 2,2 3000 оборотів, це вказано на моторі. Тут ж, якщо вказують, допустим, 2,2, це образно, я вам зразу кажу, це є образно. 2,2 і тих самих 3000 оборотів, це 2,2 має потужності двигун, а 3000 оборотів видає на шпулі, іменно на редукторі. Плюс редуктор в штілях посилений. Штіль, це сам перед, це не китаєць, це є якість, насправді. Ну, я просто не знаю, чесно. Я б його і собі встав би. Насправді це... Про що мова, насправді? Ну, ви мені скажіть, в мене китаєць завести, я дорослий, скажімо, молодий чоловік, який може завести, скажімо. А візьміть старшу жінку, та його треба, мого китайця. Ну, я заводжу його, якщо холодний, разів 8. 8, 5-8 разів дьоргану ним. То я, різкість, дьорг, дьорг. А візьміть якусь старшу жінку, то взагалі цього холодно я заводжу 2-3 рази. Ну, врешті-решт, самі бачили. Ну, коли більше вийде. Ну, ви ж розумієте самі ж. Це те саме, що, знаєте, оце корбою заводити газона. Коли ви взяли раз, чек, підвели, підвели, чек, і тоді виш, пішло. А коли ви взяли, так просто поставили, і ви крутите, і ви кажете, той каже, що підвів, каже, я один круг дав і вже завів, а той каже, 15 кругів і казав, поки завів. Ну, тут самі розумієте, я надіюся, все понятно. Також, дивіться, плюс. Плюс, абсолютно. Бачите, як звідси трава не наб'ється, так звідси шайба пристає вплотну. Шайба висока, висока шайба, різьба не марниться, гайка не марниться. Бачите, гайка схована всередині, схована. Ну, просто клас. Єдиний, як би сказати, мінус. Єдиний. І це, скажімо так, що в штанзі замість штока стоїть трос. Там стоїть трос. Но, якщо би сюди поставили штангу, цього двигуна просто врізали б. Його б зарізали реально. Це потужний двигун, просто вам не переказати. Тому, друзі, кому потрібно, абсолютно продається не шкодуючи, бо кажуть, шкодувати, коли щось продаєш, шкодувати не можна. Хай тільки людям воно ведеться, хай воно людям працює, насправді. Кому потрібно, ціна 6 тисяч. Ми тут викосили і їдемо працювати далі. Тому всім до зустрічі, всім пока.